Сьогодні ми зобов'язані здійснити профілактичний рейд, під час якого перевірити наявність первинних засобів пожежогасіння, електрообладнання, газового обладнання, якщо таке є, довести елементарні правила пожежної безпеки до суб'єктів господарювання, які здійснюють тут діяльність.
Давайте будемо приступати.
Давайте подивимося. Державна служба з надзвичайних ситуацій. Проводимо профілактичний рейд стосовно дотримання правил пожежної безпеки. Четвертий місяць відповідає.
Свіженький.
Як користуватись?
Стрілочка.
Як?
Висмикуємо чеку, натискаємо на важіль, працюємо півтора метри до пожежі.
Так. Так. Під кутом сорок п'ять градусів.
Під кутом сорок п'ять градусів.
Так, зрозумів. Дуже, дуже вам дякую. Пожежну охорону по якому номеру дзвоните?
один нуль один.
Все, все ви знаєте. Замкнення з подальшим горінням електророзетки. Розкажіть, які ваші дії?
Замкнення треба спочатку відключити цей. Відключити електро.
Електропостачання. Якщо продовжує горіти, які далі ваші дії?
Далі вогнегасник.
Вручаю вам таку листівку. Наша мета ще раз вам нагадати з метою запобігання пожеж та надзвичайних ситуацій.